Ford C-Max дві тисячі дев'ятого року, один і шість дизельок на механіці. Оригінальні дисочки Ford на гумі Matador, доволі непогана. Автівочка потонована у нас. У нас іде такий от текстильний, гарний. Як бачимо, дуже-дуже охайний стан. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. Пробіг у нас складає двісті вісімдесят тисяч. Управління круїзом. Тут у нас управління мультимедіа, тут у нас управління дворничками. У нас така от центральна частина, позаду якої у нас ховається такі, от, не знаю, ніша, куди можна щось поскладати. Тут же у нас йде мультимедіа, можна сі ді changer, можна A U X, можна а, по дискам. Є у нас підігрівчики сидінь, п'ять режимів. Є у нас двохзонний клімат-контроль. Все працює, все справне, дуже гарненьке. Механіка п'ятиступочка. Є у нас знизу подстаканнички, прикурювач, є у нас ауксик. Отакий от цікавий підлокітничок, який можна за бажанням відкинути. І механічне ручне гальмо. По задній частині автомобіля у нас також все охайно, все чистенько. Подивіться, який стан салону. Жодних запитань до нього немає, не прокурений, нічого, не порваний. Дивіться, такі у нас є ніші. Отака от кармашка підстаканничок, куди можна поставити ваші напої. Також ці сидінечки у нас можна скласти. Є у нас є килимочки. Позаду є у нас такий от фаркопчик. Бачимо доволі великий багажник. Така от поличка у нас є. Власник у нас тут докупив повноцінну запаску, як бачимо. І тепер, друзі, саме головне – ціна. А ця машинка стоїть у нас дуже-дуже бюджетно. Всього-навсього за шість з половиною тисяч доларів ви отримуєте ось такий, от, в принципі, свіженький автомобіль, умовно кажучи, на дизелі, економний, на підігрівчиках, на кліматі, на мультикермі, на круїзики. В принципі, все, що потрібно для щоденного використання. Тож, друзі, кого зацікавило, звертайтеся до Автопоінта, приїжджайте до нас, все покажемо, все розкажемо.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.